Новини фронту. Ввечері ворог атакував південь України. Відомо, що загарбники запустили двадцять два шахеди та чотири ракети, з яких більшу частину вдалося збити нашим силам П П О. В Одесі внаслідок обстрілу поранено восьмеро людей. Руйнувань зазнав і Національний художній музей, який, до речі, є пам'яткою під охороною ЮНЕСКО. Керівництво сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади офіційно підтвердило загибель дев'ятнадцяти бійців під час ворожого ракетного удару по Запоріжжю. Військові закликають не поширювати неправдиву інформацію та дочекатися висновків внутрішньої перевірки. Також трагедію прокоментував Володимир Зеленський. Він сказав, що вже зареєстровано кримінальне провадження, яке повинно встановити винуватця загибелі наших штурмовиків.
Головне – встановити повну правду про те, що сталося, і більше не допустити подібного. Кожен військовий у зоні бойових дій, у зоні дострілу та аеророзвідки ворога знає, як треба поводитись під відкритим небом.
Є добрі новини з лівого берега Дніпра. Інститут вивчення війни опублікував карти, на яких видно, що наші війська розширили відбитий у ворога плацдарм. Таким чином вони просунулися біля Підстепного та утримують позиції у Кринках. Також позитивна інформація є із Донеччини. Там у селищі Сєдово наші воїни знищили ремонтну базу та склад Б К загарбників. Говорять, що також згоріли кілька гвинтокрилів. Цікаво, що приліт був у глибокому тилу окупантів. Український аналог шахедів запустили у серійне виробництво. Про це повідомив керівник Укроборонпрому Герман Сметанін. Такий безпілотник має дальність польоту аж тисячу кілометрів та вже вражав російські об'єкти.